Це заява стосовно спільної оцінки ситуації і перемоги в Другій світовій війні, в чому і Китай, і Росія, і США з недавнього часу претендують на роль переможця в цій війні. Зверніть увагу, Трамп свято назначив 8 травня, щоб ніхто не запитує, чому 8 травня, адже війна Друга світова закінчилася 1 чи 2 вересня, не 8 травня. Трамп пропонує святкувати 8 травня, умовно кажучи, капітуляцію Німеччини, як американську перемогу в Європі. Сі Цзіньпін наполягає на тому, що саме Китай найраніше вступив в Другу світову війну, воюючи проти імперіалістської Японії, і поніс найбільші втрати, і, відповідно, його найбільший внесок в цю війну, в цю перемогу. Ну, Путін традиційно Росія, спадкоємниця Радянського Союзу, традиційно продовжує цей міф. І поки в Україні відмовляються від переможного розуміння подій 80-літньої давності, від самого принципу, від символу перемоги, у нас на офіційному рівні святкується саме День пам'яті і примирення 8 травня. Глобальні світові держави борються за право називатися переможцем. Поставте, будь ласка, собі запитання, для чого це Сі Цзіньпіну чи Трампу, для чого це Путіну, ще можна сказати? Продовження радянської традиції. Але якщо б це було б тільки продовження радянської традиції, повірте, ні Сі Цзіньпін і Трамп за це не боролись би. Справа в іншому. Кого офіційно визнають переможцем, те їм право має моральне право встановлення глобальної політичної системи в майбутньому. Тому вони борються. Це не юридичне право, це навіть не політичне, це моральне право, це репутація, це позиція зверху. Після Другої світової війни була сформована нова політична система, глобальна політична система, Організація Об'єднаних Націй, багато інших структур. Зараз вони занепадають на наших очах. Виникає питання формування нової глобальної системи. І виникає питання тоді, хто її буде формувати. І ось ті країни, які кажуть, ми перемогли нацизм, ми врятували людство від гибелі, загибелі в цій війні. Тому ми маємо мати перше слово, чи головне слово, чи бути старшими серед рівних в цій ситуації. Подумайте про це, тому я впевнений, що Україні не варто відмовлятися від 9 травня цієї традиції, чи від ідеї Дня перемоги ні в якому разі, тому що це дає нам певні права і на майбутнє, і на майбутнє формування системи.